Із розряду ніколи такого не було, і от знову. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Трохи про хитру китайську мідь на пум-пум-пум на дешевій апаратурі. Ну, в принципі, я думаю, абсолютній більшості глядачів це відомі номери. От підпалив, подарували мені десь рік, може, з хвостиком тому невеличкий зварювальний, який насправді на свої габарити і цінову категорію добряцьку так працює. Прям файно працює інвертор. І от я вирішив освіжити ці з'єднання заводські, бо вони, звісно, нікуди не годяться. І повідрізав ось ці речі. Бачимо на перерізі у нас, звісно, що не мідь. Обміднений, ну, я так розумію, алюміній. Ну, воно і не важить, як мідь, в принципі. Обміднений алюміній, але належно зібране, опресоване і зафіксоване, воно ще походить на свої навантаження. На свої навантаження то походить, звісно. Ну, а так, в принципі, сюди, де можу, на зварювальний генератор, так, то я ставлю, звісно, чесну мідь. Чесну мідь, там скільки, 50, якщо не помиляюся, працює у мене. І більш ніж достатньо. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.